Вірш про зовсім нестрашного лева. Всі горлають з переляку, лев утік із зоопарку. Та якби ж то тільки сам, ще й з маленьким левеням. Чи в кущі, чи на дерева заховайтеся від лева. Ну, а лев, струснувши гриву, так по-царськи, неквапливо підійшов із левенятком до морозивної ятки і сказав до продавця: «Дошкуляє спека ця. Ескімо для левеняти 10 порцій прошу дати. А для мене і левиці буде досить порцій 30. Більше левову родину не боїться вже ніхто, бо хіба бувають злими ті, хто люблять ескімо?»